дванадцять хвилин по восьмій в українській столиці. Далі говоримо про оперативну обстановку. Гаряче і гучно було цієї ночі у російському курортному місті Сочі. У мережі пишуть про щонайменше п'ять вибухів. За даними міської адміністрації, є влучання в районі місцевої нафтобази. Мобільний інтернет працює в місті з перебоями. Ну і тимчасові обмеження запроваджували в аеропортах Сочі і Грозного. Це столиця Чечні. Вороже Міноборони повідомило, що на територію Краснодарського краю Чорним та Азовським морями нібито збили двадцять безпілотників.
Сергій Грабський, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Грабський, вітаємо вас.
Мої вітання, студія. Добрий ранок.
Давайте поговоримо ось по цим прильотам у Росії, про те, що вони називають план «Ковьор», тимчасові обмеження в аеропортах, у політних зонах. А останнім часом бачимо ще й прильоти безпілотників по залізниці. А на вашу думку, наскільки, я це питання останніми днями ставлю всім, тому що наскільки відчутними ці удари можуть бути для Росії? Росія дуже велика і, ясна річ, якби перерізати логістику десь там в середній частині, щоб відрізати схід від заходу, це одна справа, а ось навіть у прикордонних зонах.
Ну, ви знаєте, ви вже відповіли на своє питання. Росія дуже велика країна, і відповідно до цього залізнична логістика є основою взагалі економічної діяльності Російської Федерації. Тому що тільки суходолом вони переміщують основну масу вантажів, і відповідно залізнична логістика є основою військової логістики противника. А маючи не таку розгалужену мережу залізниць, як, наприклад, в Україні, Російська Федерація змушена концентрувати потоки вантажів, військових в тому числі, за окремими напрямками, і відповідно до цього це робить їх дуже вразливими. А ви так само сказали, що Російська, Росія має дуже велику територію, і прикрити цю територію засобами протиповітряної оборони фактично неможливо. В принципі, неможливо. І саме із-за цього Російська Федерація є надзвичайно вразливою з точки зору ударів по транспортній інфраструктурі. Ми бачимо, що в принципі такі, ну, з нашої з вами практичної точки зору незначні атаки на е, транспортну інфраструктуру, зокрема московського регіону, призвели до таких катастрофічних, не треба боятися цього слова, наслідків для Російської Федерації. А причому вони мають такий, знаєте, відкладений ефект, тому що від цих наслідків страждає не тільки цей московський регіон, а й решта регіонів Російської Федерації, які зв'язані з Москвою. Така сама ситуація і в залізничному транспорті, адже нанесення ударів по об'єктам, які наближені до нас, руйнують логістику, транспортну логістику окупантів і ускладнюють переміщення і вантажів, і резервів. Тому Атака на транспортну інфраструктуру для нас є надзвичайно важливим елементом нашого протистояння в концепції стратегічної оборони України, і ми будемо розвивати цю концепцію, ми будемо продовжувати атаки на транспортну інфраструктуру Російської Федерації.
Якщо говорити про збитки, яким чином це можна обрахувати? Ну, я сумніваюся, що ем, повітряні сили або в цілому Збройні сили України аж надто озираються на плани росіян полетіти кудись там на відпочинок і на те, як ці плани руйнуються. Та тут, очевидно, є інші речі, інші пріоритети, якими керуються е, Збройні сили України, реалізовуючи ці атаки, правда?
Ну, безперечно, безперечно. І ви пам'ятаєте, що вже відома всім фраза «війна – це гроші, гроші і ще раз гроші». Саме про це і говорить. Адже не йдеться про те, що ми там створили якийсь дискомфорт для росіян. Мені абсолютно байдуже, що там вони відчувають. Але йдеться про серйозні втрати саме в економічному сенсі. Тільки одна з атак, яка тривала десь, йдеться в, в червні місяці приблизно сумарно біля тижня, призвела до того, що очевидні, так сказати, прямі, так би мовити, прямі втрати Російської Федерації складали більше двадцяти мільярдів рублів. Тобто, самі розумієте, це не виплачені податки, відповідно, не до постачання відповідних ресурсів для потреб війни Російської Федерації. Вже на сьогоднішній день і, скажімо так, наші атаки є так само одним з таких елементів цієї ситуації. Дефіцит російського бюджету складає десь приблизно сім трильйонів рублів. Це те, що вони недоотримують з метою продовження війни, в тому числі. Вони мають примушені тепер обмежувати дуже серйозно свої економічні, соціальні програми. Вони мають тепер зважати на те, що їх інфраструктура є надзвичайно вразливою, що так само знижує можливість, ну, самого простого заробляти гроші. І саме в цьому полягає суть наших атак. Ми не воюємо з цивільним населенням, ми не терористи, але наша задача ліквідувати можливість Російської Федерації вести війну.
Давайте про війну на території Російської Федерації. Деталі Курської операції розкрив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Каже, минуле літо було важким для українського війська. Росія постійно нарощувала зброю і планувала інтенсивні наступи, зокрема і атаку на Сумщину. І зазначив, що саме вона, саме ця Курська операція мала змусити росіян вперше перейти в оборону на власній території. Послухаємо цитату.
Нам було дійсно дуже важко. Нас сильно критикували, тому що ми захищалися і відступали. Я повинен був зробити щось, скажімо, надзвичайне. Операція різко підняла моральний дух серед українських військ та цивільних, але критики стверджували, що наш план залишив деякі ділянки лінії фронту вразливими до російських атак і в кінцевому підсумку сприяв більшій кількості територіальних втрат. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Ну, слухайте, озираючись назад, згадуючи, яким чином розгорталася ось ця курська офенсива, е, перше, що з'явилося в публічному просторі, навіть не українському, радше європейському і навіть американському, це спантеличення. Тобто не було розуміння, в принципі, що відбувається. Потім це розуміння з'явилося. Але якщо так, от, знаєте, з перспективи року подивитися, ем, як зараз виглядає, виглядають ті маневри, які минулого року здійснювало українське військо на території Росії?
Ви знаєте, треба розуміти наступне, що ця операція була вкрай необхідна. Адже ми зараз з вами говоримо про такі обмежені вклинення, наприклад, Російської Федерації там на окремих ділянках україно-російського кордону в районі Сумської області. А уявіть собі, якби ми продовжували впроваджувати тактику виключно оборони, виключно на своїй території, і це угрупування військ, яке б, ну, скажімо так, безтурботно, якщо можна так висловитися, підготувалося і атакувало би Сумську область. Де б зараз була лінія фронту? Це невідомо. А тому таким чином ми говоримо про те, що вперше взагалі в історії світової цивілізації ми показали, що країна, яка не має ядерної зброї, атакує країну, яка має ядерну зброю, хоча б номінально, і ця країна змушена захищатися вже на своїй території. А давайте згадаємо ту інтенсивність, з якою Російська Федерація атакувала наші позиції на Донбасі, зокрема, і е, з якою інтенсивністю вона потім бомбардувала свою власну територію. Ви знаєте, в мене немає жодних сантиментів відповідно до того, що, що бомби падають там на якісь дома мирних жителів десь в Курській області. Вони не падають, найголовніше, на нашу територію. Ми рятували і продовжуємо рятувати наших людей. І в цьому є задача Курської операції. Плюс загальні втрати, відповідно до того, що сказав генерал Сирський, складали у росіян десь вісімдесят тисяч чоловік. Тобто ці втрати вони понесли на своїй території, вони використали е, свій потенціал на своїй території, і вони не змогли його використати на нашій території. Хіба це не успіх? Це більш ніж успіх.
Ну, очевидно, так.
Та спасибі вам, Сергій Грабський, військовий експерт, був у нашому ефірі.